Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В ці хвилини дрони прошили аеродром Усмань, у Воронежі пишуть джерела на місцях. За останній тиждень це вже 20-й наліт дронів на аеродроми РФ у прикордоні та ближе до Москви. Під час нальоту дронів було пошкоджено два транспортних Іл-76. Очевидно, що соколи або ж довбуші свою роботу зробили, російські льотчики в паніці. Востаннє справжньою несподіванкою було те, що Україна атакувала два російські аеродроми за сотні кілометрів від кордону, використовуючи модифіковані безпілотники радянського часу. Як пише Політіко з посиланням на джерела, які знайомі з деталями операції, йдеться про літаки-розвідники Ту-141. Ключовим фактором успіху стала несподіванка. Нічого подібного Росія просто не очікувала, сказала людина, яка працює з українським урядом. Ця атака свідчить про здібності української оборонної промисловості до інновацій, тоді як РФ змушена купувати дешеві іранські безпілотники. У виданні зазначили, що це демонструє нові смертоносні можливості країни, яка покладається на імпортну зброю для відбиття нападу Росії. Як відомо, Україна протягом декількох місяців запитувала у західних союзників ракети великої дальності і безпілотники, проте отримує відмову через побоювання, що ЗСУ будуть атакувати територію Росії. У виданні прогнозують, що якщо так продовжиться, то Україні доведеться продовжувати покладатися на модифіковані БПЛА. Удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Про це розповів екс-голова служби зовнішньої розвідки генерала армії України Микола Маломуж. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети, це не АТАКМС, які ми просимо в США, але наш ВПК може випускати ракети і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за 1000-1200 кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на 1000 кілометрів, а деякі й на 2000 кілометрів та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту-95 та Ту-22, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю 600-800 кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам, згідно норм міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського такі дії кваліфікуються як терор. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на 3,5 і на 10 тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терор проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. І США, і НАТО, і ЄС визнали, що ми маємо право бити по тих об'єктах, які несуть нам загрозу.
з яких наносяться удари по нашій державі, зокрема по цивільних об'єктах. А Енгельс – це лише один з аеродромів агресора. Ми маємо повне право на захист своєї держави та право наносити удари по агресору. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.